Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову у нас блекаути. Раніше колись я обіцяв зняти відео, як збираю акумулятор, але так і не зняв його. От комірки колись я знімав розпаковку Envision вісім штук. вісім штук не Envision. Внизу Envision, вверху Eve. Оці вісім верхніх Eve в мене стояли на акумуляторі двадцятичотирьохвольтова система. І я якби докупив ще двісті вісімдесят Envision вісім штук. І тепер вирішив зібрати собі сороковосьмивольтовий акумулятор на двісті вісімдесятих комірках. Ну, тут розбирати вже не буду, вон там видно у нас кабелі йдуть. Тут у нас от із Б М С плати, там далі Б М С плата G K B M S інверторна. Тут у нас от такий от корпус з екранчиком поставив. Поки він працює будинок на збірки з Анкону п'ять кіловат. І про що це відео? Відео це про те, що я, коли почав збирати, я, ну, знаючи, що потрібно е, акумулятор свій, оцей двадцятичотирьохвольтовий, було зарядити до ста відсотків, потім в ідеалі зібрати от з цих такий самий акумулятор, теж зарядити до ста відсотків, потім тільки їх з'єднувати. Я не пішов таким шляхом, е, думав, що зекономлю, зекономлю якийсь час. Ну, можливо, я його і зекономлю. Що я зробив? Я зробив і просто розрядив ось цей акумулятор до шістдесяти чотирьох відсотків. Так як зазвичай після збірки акумулятора Б М С-плата показує приблизно там шістдесят п'ять шістдесят шість відсотків заряду. Тому я розрядив ці до шістдесяти чотирьох, але при цьому не вгадав по напрузі. На цих всіх була напруга три і двісті двадцять сім, здається, а тут три і двісті двадцять дев'ять вольта на цих всіх. Що мені це тепер, що воно мені вилазить? Вилазить воно в те, що починає при заряді акумулятора е, на оцих от трьох крайніх комірках. Останні вони, це чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята. Напруга піднімається до три шістдесят, три шістдесят п'ять. У мене навіть було Over Voltage Protection.
е, по них. Ну і до чого я прийшов? Прийшов я от до такого балансування. Такий, така в мене балансувальна система. Вчора я робив із оцими чотирма комірками, ніби допомогло. Вони сьогодні вже при зарядці все нормально. Тепер у мене ось на цих трьох комірках напруга високо росте. Тобто що, потрібно їх трошки розрядити. Я не знаю, скільки мені їх там розряджати, але от я підключив, ніби як дванадцятивольтовий акумулятор, дванадцятивольтовий інвертор. Далі вмикаємо фен. От коли він просто дує, ну, бачимо, там от напруга просідає. Ну, я ще й вмикаю першу швидкість нагрів і включаю, от воно просідає. Напруга просідає, так трошки поганяю. Раз із цими вийшло. Надіюсь, що і з цими вийде. І, можливо, вже завтра у мене все буде відбалансовано. Таке, не робіть моїх помилок. Можливо, простіше було б зібрати акумулятор із нових на двадцять чотири вольти, повести його до батьків на двадцятичотирьохвольтовому інверторі, зарядити і потім вже збирати. Ну, хотілося як краще, але вийшло як завжди. Ну нічого, балансуємо далі. Всім на все добре, тримаємося.